Мої вітання телеглядачам каналу Конкурент ТВ. В ефірі традиційно наша постійна рубрика «Запитаю у юриста». І я, її ведучий Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися в студію нашого телеканалу по телефону. Отож, розпочнемо сьогодні з питання, яке стосується саме жорстокого поводження з тваринами. Зокрема, питання звучало так, чи є відповідальність за неналежне утримання тварин і, відповідно, куди звертатися, якщо є такі випадки. Отож, розпочнемо з першої частини питання, зокрема, чи є відповідальність за неналежне утримання тварин. Якщо ми звернемося до Кодексу України про адміністративні правопорушення, то там передбачена стаття вісімдесят дев'ята КУпАПу, і в якій, в принципі, десь можна сказати, що і, зокрема, говориться про таке, скажімо, неналежне утримання тварин, і, зокрема, ця стаття називається «Жорстоке поводження з тваринами», в якій говориться про те, що знущання над тваринами, а також в тому числі безпритульними, що спричинило їх мучення або завдало їм фізичної, фізичного болю, фізичної шкоди або страждань інших, а також, якщо ми говоримо про, скажімо так, неналежне утримання, то в цій статті передбачено залишення тварин на призволяще, а також інші порушення правил утримання і поводження з тваринами. Відповідно, за такі дії передбачена адміністративна відповідальність. Тобто, у випадку, якщо ми говоримо про неналежне утримання, зокрема, якщо тварин залишили десь на кілька днів господарі, і вони їх не кормлять, відповідно, не доглядають за ними і тому подібне, то в такому разі можна говорити про відповідальність за цією статтею, зокрема за частиною першою, відповідно, відповідальність за цією частиною передбачена у вигляді штрафу. І штраф такий він чималий, зокрема, якщо ми говоримо про одну тварину, відповідно там, про кота чи собаку, то в такому разі штраф може бути за частиною першою від трьох тисяч чотириста тисяч гривень до п'яти тисяч ста гривень. Тобто, як бачимо, це, в принципі, суттєвий такий штраф. Якщо ми говоримо, що є кілька, наприклад, собак, яких залишили власники і, в принципі, десь поїхали, неналежно утримують, не кормлять протягом довгого періоду часу, або ж є попередня змова групою осіб, або, відповідно, скажімо так, тією особою, яка вже притягалась протягом року за такі дії, то відповідно тут штраф вже і збільшується. В цьому випадку може бути штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною тисяч гривень. Ми бачимо ще більший штраф такий за такі дії. Тобто, якщо ми говоримо про неналежне утримання, такі випадки, на жаль, бувають і не поодинокі, то відповідно можна звертатися до поліції і, зокрема, телефонувати, говорити про те, що от є такий випадок по сусідству чи де в іншому місті, якщо ви стали свідком такого, і відповідно вимагати, щоб працівники поліції відповідно відреагували, склали протокол і винні особи були притягнуті до відповідальності, як мінімум до адміністративної у вигляді штрафу. Тому, як я вже сказав, це доволі такий штраф суттєвий, відповідальність за це є, і, в принципі, можна звертатися до поліції, якщо є такі випадки. Друзі, а ми рухаємось далі. І ще одне практичне питання, яке задавали нам наші телеглядачі. Запитували, власне, про допомогу від ООН, так звану, і запитувала жінка, зверталася, що вона, в принципі, подала всі документи, подала заявку на отримання цих коштів, але, на жаль, вона, як говорить, в довгий період часу вона її не отримала, вже пройшов певний період, її сусіди чи друзі, знайомі, відповідно, вони вже перший раз, як мінімум, отримали таку допомогу. І от звертається, що їй робити, куди звернутися, відповідно, можливо, є якісь варіанти, чому вона цю допомогу і досі не отримала. Отож, насамперед варто зауважити, що на сьогоднішній день, в принципі, вже протягом довгого часу на таку допомогу було подано дуже багато заявок і, в принципі, є інформація про те, що десь більше, скажімо так, півмільйона українців подавали на таку заявки на таку допомогу. І, відповідно, десь, як пояснюють і представники від ООН, і, відповідно, інші структури, через які були подані такі заявки, у зв'язку з цим, у зв'язку з великою кількістю заявок, їх опрацьовують всі, і, відповідно, є такі певні затримки. Тому може бути такий варіант, що от ваші сусіди, вони раніше подавали, вони вже отримали, або, відповідно, вони подавали через якісь інші механізми, вони швидше цю допомогу отримують, але, як запевняють, що в більшості випадків, якщо ви ще не отримали, то варто почекати, і в майбутньому ви зможете отримати цю допомогу. Проте також пояснюють представники цих організацій про те, що може бути варіант такий, що така затримка, вона, в принципі, пов'язана з тим, яким саме шляхом подавалася така заявка, які дані вказували, і, відповідно, для отримання коштів, чи це банківська картка, це може бути один випадок, і, відповідно, швидше кошти можуть надійти на банківську картку. Якщо ж говорилося про те, щоб отримати готівкою через відділення відповідного банку, тому тут може бути в цьому затримка і, відповідно, є такі певні механічні, технічні моменти, через які така допомога може бути затримана, і, відповідно, надання такої допомоги воно трошки відтерміновується. Але, як запевняю, що в більшості випадків така допомога буде надана, варто лише трішки почекати. Ще одне питання, яке, в принципі, десь ми вже, напевно, обговорювали в попередніх ефірах, але, зокрема, жінка звернулася до нас і говорить, що її чоловік на сьогоднішній день перебуває на війні, тобто е, мобілізований, і, відповідно, вона запитує, що їй робити в цій ситуації, оскільки вони зібрали документи з приводу того, щоб дати відстрочку чоловіку або ж навіть підняти питання про звільнення, оскільки батько цієї жінки, він має другу групу інвалідності. І от написали, і подзвонили до нам і сказали, що документи подані, проте відповідно від військової частини вже близько місяця немає ніякої відповіді і немає зворотнього зв'язку про те, що там ці документи розглянуті, чи вони прийняті до уваги, чи надано відмову відповідно в звільненні або відстрочці. Тому звертаються до нас і запитують, як діяти в цій ситуації. Отож, давайте розберемося в першу чергу з приводу такої підстави, як наявність інвалідності в батьків дружини, і, зокрема, інвалідності другої групи. Дійсно, відповідно до закону України про військову службу та військовий обов'язок в статті двадцять третій, зокрема в частині четвертій, також в пункті Г, вказано, що військовослужбовці, вони, якщо проходять військову службу під час мобілізації, вони мають право на звільнення з військової служби у зв'язку з сімейними або іншими обставинами. Якщо ці обставини, також там перелі-, є великий перелік цих обставин сімейних або інших причин, і серед цих таких обставин сімейних вказана така обставина, як наявність дружини із осіб з числа інвалідності або одного своїх батьків чи батьків дружини з інвалідності першої або другої групи. Тобто в цьому випадку дійсно ваш чоловік має право не просто на відстрочку, а право на звільнення з військової служби. Відповідно, якщо ви зібрали документи, ви подали їх, передали на військову частину, очікуєте відповіді в законно визначений термін, це як стандарт, говоримо, тридцять днів, ці документи розглядаються і, відповідно, має бути прийнято рішення, якщо там дійсно є підстава для звільнення з військової служби, командир частини, в якій служить, він має видати відповідний наказ про те, що вашого чоловіка має бути звільнено з військової служби в зв'язку з наявністю такої-то підстави. Проте, якщо вже пройшов місяць часу і немає ніякої реакції, рекомендую в першу чергу знову ж таки звернутися Спробувати по телефону, можливо, ще раз письмово до керівників цієї військової частини, відповідно. Якщо немає будь-якої реакції, будь-якого зворотнього зв'язку, в цьому випадку варто все-таки готувати заяву і позов про визнання такої бездіяльності незаконною, а також з проханням в позові визнати і зобов'язати цю військову частину розглянути документи і прийняти відповідне рішення за результатом розгляду документів. Позов таки пишеться до адміністративного суду і, відповідно, подається така заява. Ви обґрунтовуєте в своєму позові, чому, на ваш погляд, такі дії частини є протиправними, чому така бездіяльність, зокрема, що немає відповіді ніякої, немає ніякої реакції, і, відповідно, просити, щоб ці документи були розглянуті і прийнято рішення про звільнення вашого чоловіка з військової служби у зв'язку з наявністю вашого батька, і це у зв'язку з тим, що ваш батько має інвалідність другої групи. В принципі, десь такий алгоритм варто зараз застосувати, і я думаю, що все буде добре, якщо ви будете таким чином діяти. Друзі, рухаємось далі. І ще одне питання, яке, в принципі, також практичне і, напевно, не поодиноке, воно трапляється. Зокрема, звучить воно наступним чином. Якщо чоловік в Нідерландах вже певний період часу, приїхав ще до війни, до початку двадцять четвертого лютого, наскільки зрозуміло з питання, і не платить аліментів на дитину. Що в цьому випадку зробити і чи можна якимось чином вирішити питання з приводу сплати аліментів, якщо він знаходиться за кордоном? Отож, знову ж таки, це не поодинокий випадок, коли батько дитини виїжджає за кордон і, відповідно, він зобов'язаний сплачувати аліменти на дитину, цього ніхто не відміняв, відповідно, він має по закону обов'язок утримувати дитину і брати участь в її вихованні та також утриманні. І, відповідно, якщо він поїхав за кордон, все-таки є варіанти і є можливість, скажімо так, вимагати цю сплату аліментів і, відповідно, повпливати на колишнього чоловіка чи, відповідно, на батька дитини, якщо ви не були одружені. Також в цьому випадку треба звертатися, в першу чергу, якщо ми говоримо, якщо є рішення суду українського, зокрема про те, що призначений розмір аліментів, він визначений за рішенням суду, і, відповідно, таке рішення є, то в цьому випадку звертаємося до, скажімо так, компетентного органу тієї країни, де проживає батько дитини. В даному випадку це країна Нідерланди. Відповідно, звертаємося в Міністерство юстиції, яке є, ну, фактично відповідним нашому міністерству, з таким рішенням, що є от рішення українського суду про те, що батько зобов'язаний сплачувати аліменти на дитину. І, відповідно, пишемо клопотання про визнання та надання дозволу на виконання рішення суду України на території цієї держави. Відповідно, рішення про стягнення аліментів, і, і якщо, як я вже сказав, таке рішення вирішувалося судом тут в Україні. Відповідно, компетентний орган розглядає ваше клопотання, вивчає рішення суду і, відповідно, застосовує виконання цього рішення на території Нідерландів і фактично реалізовує це рішення. Якщо ми говоримо, що не було вирішено питання про сплату аліментів на території України, зокрема, батьки між собою просто домовилися, батько там певний період сплачував, а пізніше виїхав за кордон і перестав оплачувати аліменти. В цьому випадку можна звернутися також до компетентного органу іноземної держави, де проживає боржник, і відповідно з заявою про винесення рішення щодо аліментів. Зазвичай на сьогоднішній день ця розгляд подання цієї заяви і розгляд відбувається відповідно до міжнародних правових актів, зокрема конвенції європейської, яка передбачена саме щодо вирішення питань про сплаті аліментів. І Україна є учасником і підписантом такої конвенції. Зокрема, відповідно, буде питання щодо сплати аліментів і розгляду цієї заяви, якщо воно не вирішувалось в Україні саме згідно цієї конвенції. Таке клопотання подається, як я вже сказав, до компетентного органу, тобто в Нідерланди. Подається ця заявка певної форми встановленої його зразка. До заяви про стягнення аліментів, до цього клопотання, відповідно, додаються додаткові документи. Зокрема, в цій заяві ви повинні вказати повне ім'я, прізвище по батькові колишнього чоловіка, тобто боржника, батька дитини, який повинен сплачувати аліменти, відповідно дату народження, громадянство і наскільки це відомо вам, якщо відомо місце проживання протягом там кількох останніх років, його рід занять, можливо, місце роботи, якщо це відомо, якщо був якісь контакти і ви знаєте, де батько дитини проживає. Відповідно, також варто зауважити в цій заяві про фінансові, скажімо так, особливості, його фінансовий стан, наскільки вам відомо це, відповідно, знову ж таки, бо, можливо, ви щось не знаєте. Також Інші сімейні обставини відповідача, а також сімейні обставини і фінансові обставини вас як позивача і як заявника по цій справі. Також варто зауважити і надати до цієї заяви відповідно документи, що це дійсно є батько вашої дитини, ці документи засвідчити, додати фотокартки позивача і відповідно будь-яку іншу інформацію, яка може сприяти в прийнятті рішення відповідним компетентним органом іноземної держави. Тобто, в принципі, це такий пакет документів, який ви подаєте, і сторона, яка іноземна є, і вона отримує цю заяву, вивчає всі документи, фактично встановлює всі обставини і буде приймати рішення про сплату аліментів вашій дитині. Тобто, знову ж таки, як я вже сказав, варіанти є. Якщо є рішення суду українського, то звертаємося в Нідерланди з вимогою про те, щоб це рішення виконувалося. Відповідно, якщо рішення не приймалося про сплату аліментів, пишемо заяву, пишемо клопотання, додаємо всі документи і, відповідно, просимо встановити і прийняти рішення про сплату аліментів. Якщо, в принципі, вам потрібна буде якась допомога, можете звертатися. А також можна скористатися допомогою адвокатів або звернутися, в принципі, до представників Міністерства юстиції, вони мають підказати і, в принципі, на гарячу лінію також можна звернутися, залишити своє запитання або за додатковою консультацією. І, в принципі, мають вам підказати, як правильно це зробити і як підготувати ці документи і подальші кроки вашої, скажімо так, подачі заяви, ті кроки, які необхідні для вирішення вашого питання. Але, як я вже сказав, механізм е, стягнення аліментів, якщо батько дитини перебуває за кордоном, він на сьогоднішній день є і він діючий. Тому варто ним все-таки скористатися. Друзі, ще одне питання, також практичне, і, зокрема, воно стосується заповіту. Зверталися до нас телеглядачі, які запитують просто, що робити в тому випадку, якщо втрачено заповіт. Тут варто також говорити про два, дві, дві окремі, скажімо, сторони. Перше – це той випадок, коли втрачений заповіт і звертається спадкодавець, тобто йому необхідно це питання вирішити, і спадкоємець. Два варіанти. Якщо ми говоримо про спадкодавця, втрачений заповіт, в будь-якому випадку можна звертатися до нотаріуса з приводу отримання копії і так далі. Але тут нічого страшного немає, тому що спадкодавець, він може змінити в будь-який час заповіт, написати нові умови в ньому і, в принципі, прийняти новий, укласти новий заповіт, і, в принципі, який буде скасовувати попередній. Тому тут нічого страшного я не бачу, і можна цією якби, опцією укладення нового заповіту скористатися, і нічого страшного не буде. Інша справа, коли спадкоємець не має цього заповіту і, відповідно, він хоче вирішити питання, де його взяти. Тому в цій ситуації обов'язково варто звертатися до нотаріуса, оскільки в нотаріусів є реєстр заповітів і, в принципі, цей заповіт, який був засвідчений нотаріусом, він повинен бути в цьому реєстрі, і можна взяти копію цього заповіту, дублікат, і, відповідно, можна буде вже по цьому заповіту, по цій копії відкривати спадщину, обґрунтувати, що ви втратили оригінал, його немає десь, ну і, відповідно, таким чином діяти. Тому нічого страшного і складного немає в цьому випадку. Можете звертатися, і нотаріус, в принципі, має вам допомогти в вирішенні цього питання. Друзі, на сьогодні це все. Це було останнє запитання нашого ефіру. Чекаю ваших питань як в сторінках в соцмережах нашого телеканалу, на моїх особистих сторінках, а також можете телефонувати в нашу студію, і вже через тиждень будемо розглядати саме ваше питання і будемо давати відповідь на нього в нашому ефірі. З вами був Валентин Хаймик. Всім бажаю миру і до нової зустрічі.